Розпаковка з AliExpress. Тут всього один товар, але я хочу розпакувати його одразу з вами. І якщо він виявиться дійсно класним за свої гроші, то я зможу непогано так економити на походах до трихолога. Ну, до того ж, у мене на цю штуку доволі великі плани на зйомку. Тому що тут у мене ось такий мікроскоп, і я дуже хочу тестувати з ним різні шампуні та пілінги для шкіри голови і дивитися, наскільки якісно вони працюють. Сам мікроскоп, навіть подставочка під нього і шнурочок для зарядки. До речі, ця штука коштувала всього чотирнадцять доларів. Тікс, user manual. Тут треба скачати якийсь додаток. Ага. Блін, це працює! <laughs> Боже. No. Я не хочу на це дивитися. Боже, просто подивіться, який жах. Там прям видно кожну пору. Це працює. чотирнадцять доларів. Офігеть. Так, ну що ж. Ах, це так важко. Боже, яка в мене чиста голова. Це не так просто, до речі, як би хотілося. Мені знадобилась допомога. Скільки ти не мив голову?
П'ять.
П'ятиденну голову мого хлопця. Фі, яка брудненька. Іу!
Це що?
Брудна пора. Іу!
Може, на лисо?
Дуже брудні пори. Давай тепер пробувати моє волосечко подивитись, бо в мене чиста голова. Бачите, чистенька. Дуже незручно цим керувати. Мені здається, треба подивитись на щось, на щось гарне. Кавове зернятко. Ну давай. Опа. А чого воно таке дивне? Боже, яке воно страшне все.
Якраз.
Коротше, ось така прикольна іграшка у нас з'явилась. Напишіть в коментарях, що ще подивитися під цим мікроскопом і які шампуні протестувати.